Всім вітання, миру та добра. Записую коротке відео, бачимо, це запис екрану у нас на телефоні, щоб мені так простіше буде монтувати, роз'яснити, що до чого. Там було на нашому каналі відео, не так давно ми показували. Називається «Котельня з охороною». Там, де пан Юрій пообіцяв, що покаже, як він палить своєму котлові вугілля. Котел BORTSA просто мене часто запитують, як горить вугілля. Кажу, у мене такої практики немає саме на котлах BORTSA, але я палив, ну, раніше кочегарив багато різними котлами і різними сортами вугілля. То в мене якби практика була по всіх параметрах, тут проблем якби не має бути. Але пан Юрій каже, я зніму відео. Ну, з самого початку тут немає. Як що таке? Тут два фрагменти, бачимо один і нижче другий фрагмент, потім як догоряє. Якщо треба буде щось, може попросити. Ну, в коментарях напишете, що ще хотіли побачити. Я думаю, що пан Юрій покаже те, що вам цікаво. Давайте дивимося першу частинку. Що не хоче відкривати? Ага, відкриває.
Щоб розпалити вугілля, звісно, потрібна температура. Поэтому, так, як Борис учив, потихеньку відкрили, підсмоктування повітря пішло, закриваємо. <clears throat> Дивимося. Дивимося. Це у нас тут завантажене зараз вугілля. Ми його завантажили наверх на доску, на акацію. Тобто загориться зараз вугілля і далі буде горіти вугілля. Це відро вугілля я сюди поверх засипав. Ну, воно в переміжку. І отак от. Температура 60. Обратка 55. Бочка спустя десь минут 40. Яких 40? Хвилин 30, може менше. Так от.
Так, вертаємося і потім я попросив, кажу, зніміть ще продовження в кінці, як воно буде. І зараз буде в кінці. <laughs> Бачимо ще нашу переписочку. Я думаю, що пан Юрій не буде нас, ну, не насварить мене, що я фрагментик нашої переписочки показав. І дивимося далі продовження. Чого ж воно не хоче відкривати?
Так, от зараз у нас вже закінчилось активне горіння. Активне горіння вугілля. Ну, воно було вперемішку з дровами у нас. От, таке у нас синьо-рожеве плам'я. Ну, не повністю все, як ви бачите, от, чуть, звісно, не. Ну, такі здорові, звісно, не догоріли. Ну, нічого, ми його розшевелимо. І хай у нас уже. Єдине, звісно, що маловато димоходу, як Борис за це говорив. Надо мені додавати, тому що як додав <clears throat> 7 совочків, 6 добавив нормально, 7 добавив, мало було дрів, і воно сам котел почав задихатися, поэтому це саме піддувало. Ось, поэтому треба добавлять димоходу і убирати грибок зверху. Так, це ми закриємо. Так, щоб не так сильно жаркувати телефон було. А що там зверху? Ну, типа так. Ну, температуру, конечно, воно дає нормально. Це температура. А, да, і димові гази настроєні на 100. Я менше їх не скидував. Ну, можемо подивитися, скільки там зараз. От, включилось. Скільки? Ай, блін, вибачте, дотронувся до труби. <laughs> Ну, десь от так, 50, 60, 70, 80. Я не буду їх зменшувати. Хай стоять. Теплоакумулятор розігрів. Не бачу далеко. Ну, я попробую приблизити. Так, як я приближаю.
Це мене такий кінорежисер, як. Отак от. Я думаю, на перший час хватить. Ну, жінка, конечно, тут уже оборудовала. Сейчас, секунду, Люсь. Жінка оборудовала, конечно, вже сушилку поставила, так це середина теплоакумулятора. А если вам не покажу, а може і покажу, сейчас, секунду. А це низ теплоакумулятора. Ось так от, сейчас приближу. Ага, ну фокусується, ну, короче говоря, такий у мене телефон. Дякую за увагу. Вибачте, що такий оператор. Так. Ну, якось так.
Ну, думаю, побачили, як воно працює, як воно гріє, більш-менш. О, і що хочу зробити на чому акцент, на тому, що вугілля буває дуже різне і по-різному працює. Що воно давилося, там да, низький димохід і грибочок є на димоходові, але я сумніваюся, що воно так аж давилося піза того. О, да, не там трошки кажу, з димоходом я вважаю, що він низький, він працювати так, як мало би бути, не має, ну, не буде. Плюс до того там немає притоку, якби так все герметичненько. О, але може бути таке, що сама газова щілина завалювалася вугіллям, може там треба було ще домішувати між вугілля дров. Може бути таке, що щілина газова завалювалася і не вистачало. О, ну, у нас, в принципі, в цих котлах не щілина, а вікно газове. Йому просто там не вистачало повітря, таке могло бути. То що я не знаю. Якщо якісь запитання є, пишіть внизу в коментарях. Пан Юрій прочитає і дасть вам відповіді. Тому що я дистанційно, я далеко я не можу запалити його <laughs> на вугіллі. В принципі, в нашій місцевості зараз за вугілля знайти вже давно його не бачив вживу. Якось так. Пишемо, коментуємо. Всім до побачення.